А чи можливо оскаржити повістку в судовому порядку? Але спочатку підпишіться на мій Telegram та YouTube канал, там багато корисної юридичної інформації. Згадаємо, яким законодавством врегулюється так порядок вручення повісток, які взагалі бувають повістки. У нас є з вами закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також постанова 560 Кабінету міністрів, в яких чітко прописано так, що виклик військовозобов'язаних, резервістів, призовників здійснюється до ТЦК шляхом вручення повістки. Повістка поділяється за видами в залежності від мети. Це може бути повістка з метою взяття на військовий облік, з метою проходження ВЛК, з метою уточнення даних, а також з метою призову на військову службу. Тобто є 4 види повістки. Надалі ми знаємо з вами, що є два види повістки в залежності від форми, тобто та, яка виписана, письмова, так, тобто заповнена на бланку, також електронна повістка – це та, яка роздрукована через оберіг, яка має QR-код і підписана електронним цифровим підписом відповідного начальника ТЦК. Яку ж повісточку із цих можна оскаржити? Ну, в залежності від того, яка форма, електронна чи письмова, тут вже не має значення. А ось має значення, з якою метою виписана повістка. Перш за все, давайте ми з вами подивимось на судову практику. Я думаю, ви вже чули, що є таке рішення Верховного суду України від листопада 2024 року, в якої чітко вказано, що не можна оскаржити повістку. Суд каже про те, що не можна реалізувати право на судове оскарження, тому що повістка – це не є рішенням суб'єкта владних повноважень, або звичайною мовою повістка – це не рішення відповідного ТЦК. Однак я завжди кажу про те, що ви ж пам'ятаєте, висновки Верховного суду, вони є обов'язковими до прийняття відповідними судами. Однак чому так суд вирішив? Що взагалі була ситуація у того ж військовозобов'язаного? Була ситуація в тому, що військовозобов'язаний оскаржував через суд виписану йому повістку, увага, без мети, тобто просто звичайна повістка, на яка, на його думку, стала підставою того, що надалі його було притягнуто до кримінальної відповідальності. І ось все дійшло до Верховного суду. І суд вказав так, що дійсно не можна. Суд важливо зазначив, що законність, незаконність вручення повістки вже це буде з'ясовувати під час кримінального провадження, яке наявне стосовно цього військовозобов'язаного. У березні 2024 року також була позиція Верховного суду. Там була достатньо цікава справа. Теж оскаржували Направлення на ВЛК оскаржували повістку бойову, якою відповідний військовозобов'язаний призивався на військову службу під час мобілізації. Військовозобов'язаний перебував під бронню, тобто був заброньований. Однак, всупереч цьому був направлений на ВЛК, а подальшому було вручено бойову повістку. Знову ж таки, військовозобов'язаному суд відмовляв у відкритті провадження, оскільки він вважав, що ні-ні-ні, не можна оскаржувати, бо це не є рішенням суб'єкта владних повноважень, тобто рішенням так, начальника ТЦК. У зв'язку з чим Верховний суд повернув цю справу і зобов'язав суд першої інстанції відкрити провадження. Верховний суд так в березні 2024 року вказав дуже важливу фразу, яка має велике значення, що треба спочатку з'ясувати контекст, в якому контексті, навіщо це потрібно особі, так, військовозобов'язаному, а чи дійсно там порушені його права, і повернув справу в суд першої інстанції. І, до речі, станом на зараз вже ця справа розглянута, і розглянута вона в позитивному значенні для військовозобов'язаного. Його вимоги задоволено, рішення суду навіть набрало законної сили. Повістка бойова і направлення на ВЛК були скасовані рішенням суду. А якщо вам потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. І тепер ми з вами підсумуємо, як бачимо, да, от є позиція Верховного суду листопада 2024 року, про яку ми з вами проговорили, що не можна, і проговорили позицію Верховного суду від березня 2024 року, в якій зазначено, що не можна, але в той же час і можна. Треба дивитися контекст справи, що у вас сталося. Як я завжди кажу, кожна справа є індивідуальною, треба дивитися контекст. За загальним правилом, повістку оскаржити не можна. Однак, наприклад, бойову оскаржити можна, але в залежності від обставин, за яких це сталося. Якщо є на це підстави стосовно уточнення даних, стосовно постановки на військовий облік і проходження ВЛК, то тут під питанням. Тут скоріше ні, чим так. Но все залежить від вашої ситуації. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.